Щоб створити тариф на ресурси, такі як електроенергія, холодна, гаряча вода, опалення та газ, переходимо в розділ «Бухгалтерія», «Нарахування», «Розміри внеску та тарифи». Натискаємо знак додавання та обираємо потрібний ресурс. Якщо ресурсу немає в переліку, вам потрібно його попередньо увімкнути в блоці «Адміністрування», «Налаштування бухгалтерії». Отже, створюємо тариф. Від – це дата та час створення документу. За замовчуванням система автоматично заповнить поточну дату та час, які ви можете самостійно змінити. Початок дії – це місяць та рік, з якого буде проводитись нарахування по цьому ресурсу. Діє до – необов'язкове поле, це місяць та рік, до якого буде проводитись нарахування по цьому ресурсу включно. Стаття. Оберіть з довідника статті руху коштів або створіть за допомогою опції додавання. Після нарахування статтю буде відображено у взаєморозрахунку. Таблична частина складається з трьох вкладок, в яких ми створюємо тариф на ресурс та обираємо приміщення, для яких він діє. Вкладка «Вартість». Оберіть тип розрахунку. Без лімітів стоїть за замовчуванням. Вкажіть вартість вашого ресурсу. При наявності лімітованих тарифів оберіть тип «Лімітований» та вкажіть вартість тарифу на ресурс при споживанні від і до. Вкладка «Приміщення» – це перелік приміщень, по яким буде проводитись нарахування по цьому ресурсу. Додати приміщення можна по одному або списком. Натиснувши кнопку «Додати», ви додаєте приміщення по одному, обравши з випадаючого списку необхідне приміщення. Натиснувши кнопку «Додати зі списку», маєте змогу обрати декілька приміщень. У списку приміщень ви можете скористатись фільтром та обрати приміщення за під'їздом, поверхом та типом приміщення. Вкладка «Додаткові параметри нарахування» дає можливість налаштувати додатковий алгоритм відбору приміщень зі списку обраних, які будуть додані або виключені з нарахування відповідно до стану особового рахунку, регулярності оплат та суми боргу. Ці параметри часто використовуються, коли потрібно зробити два тарифи – один простий, а інший збільшений, для тих, хто, наприклад, не сплатив борг до певного числа.